Всім привіт, вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми з вами будемо говорити про карти побиту для українців, які приїхали до Польщі після 24 лютого, тобто люди, які мають тимчасовий захист в Польщі. Бо маємо зміни, маємо інформацію з офіційних джерел від Департаменту в справах іноземців. Якщо ви очікували на початок там очікували на 24 листопада для того, щоб подаватись на карту на основі біженства, не спішіть, бо зараз все дуже різко змінюється. Дивіться це відео до кінця, також діліться ним в себе в соціальних мережах, щоб його побачило якомога більше українців, які зараз перебувають в Польщі. Отже, згідно з інформацією з сторінки Департаменту в справах іноземців, вони переконливо рекомендують біженцям з України не подавати документи на карти побиту, навіть якщо вже пройшло 9 місяців з моменту, як ви знаходитесь в Польщі під тимчасовим захистом. Все через те, що зараз вони працюють над змінами до закону про біженців від 12 березня 2022 року, і, скоріш за все, що оця можливість подавати документи на карту побиту на 3 роки на основі тимчасового захисту, її буде відмінено. І якби оцієї спрощеної системи, на яку всі чекали, її просто-напросто не буде. Також ми вже з вами раніше, я також робив відео, де говорилось про те, що фактично за, якби скажімо так, де юре, за законом, ви маєте право подавати документи зараз на карти побиту на основі тимчасового захисту, але тут вся справа в тому, чи будуть вони розглянуті і чи ви взагалі ці карти отримаєте. Тому що де-факто, якщо ви подаєте документи, то зараз ужонди якби не мають офіційної ніякої там процедури, конкретної процедури, як вони мають працювати з цими документами. І маємо роз'яснення, в якому йдеться про те, що на цей момент початок процесу подання заяв на карти побиту та їхнього розгляду був би передчасним. Збройний конфлікт в Україні ще триває, відтак залишається можливість користування тимчасовим захистом за законом від 12 березня 2022 року. Законопроект містить перехідне положення, згідно з яким воєвода не розглядатиме заяви, подані в період з 24 листопада 2022 року до набрання чинності нових змін до закону. Посилання на офіційне джерело я залишу в описі під цим відео, щоб кожен з вас міг зайти і ознайомитися з цим. Тобто, якщо ви Від 24 листопада вже встигли подати документи на карту побиту, маючи тимчасовий захист і на основі тимчасового захисту, знайте, що ваші документи залишаться без розгляду. Тому, якщо ви десь в найближчими днями також мали в планах подавати свої заяви на такі карти побиту, не спішіть цього робити, бо вам їх просто не видадуть, і це буде якби така, ну, якби просто ви потратите свій час, якісь кошти, сили, енергію, краще потратьте їх на щось інше. Якщо ж будуть тільки якісь нові зміни, якщо вони, ну, скоріш за все, я думаю, що взагалі вони карти побиту видавати не будуть, вони просто додадуть якихось там можливостей на основі тимчасового захисту, можливо, навіть будуть якісь документи додаткові, а можливо, так і залишиться просто додаток «Май обиватель», про який я вже давно говорив, про те, що цей додаток є і буде аналогом карти побиту. Тож зараз нам залишається тільки очікувати. Бачимо, що офіційні джерела говорять про те, що зміни будуть впроваджені до кінця цього року. Як тільки вони будуть, я одразу ж вам про них повідомлю. Тож, друзі, підписуйтесь на канал, коментуйте це відео, пишіть, чи планували ви подавати на карту побиту на основі тимчасового захисту чи ні. І пишіть одразу, для чого вам та карта побиту взагалі потрібна. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.